Друзі, всім привіт! Зараз розповім вам таке, що ні один адвокат чи юрист не розповідав і, мабуть, ніколи не розповість. Значить, розповідаю ситуацію. Пише мені підписник, запитує: слухайте, каже, ну ви ж так давно працюєте, стільки багато всього знаєте. Ну що, немає якоїсь дірки в законодавстві, через яку неможливо мобілізувати людей взагалі? Я кажу, ну є така дірка. Ну розкажіть. Я кажу, ні, розповідати я про це не буду. А потім думаю, в принципі, не треба спитати в аудиторії. Значить, дивіться, дійсно існує така прогалина, така серйозна в законодавстві, через яку реально неможливо мобілізувати будь-кого. От любу людину береш, неможливо її мобілізувати. Але ж ви розумієте, що розповідати про це зараз, ну така собі ідея. Але я так ось подумав, якщо це відео набере більше 5 мільйонів переглядів, я зроблю пост в Телеграмі, де, в принципі, я просто розкажу, що це за прогалина. Багато людей запитають, а чого ну, влада, держава цю помилку не виправила. Друзі, да, все дуже просто. Знаєте чому? А тому, що нею можуть скористатись, ну, може, скористались щось точніше, можливо, там, ну, людей 50 за весь час. А якщо немає такої серйозної масовості, який сенс вносити зміни в законодавство, якщо ця прогалина не масова? Тому що, якщо ви знаєте, коли масові прогалини, зміни вносяться. Тому пишіть, взагалі треба розповідати чи ні.